Сьогодні колоніалізм – це майже лайка, але в 17 столітті це була місія божественна. Люди вірили, що несуть не гармати і рабство, а спасіння і світло. Це історія про пуритан, перших колоністів Нової Англії, і про те, як вони виправдали захоплення чужих земель біблійними цитатами. Почнемо з фактів. У 1630-х роках до Массачусетсу прибувають 11 кораблів, понад 1000 осіб. Це так звана перша хвиля пуританської еміграції. Вони тікають від переслідувань в Англії, але ще більше тікають від гріха. Їхня мета – створити новий Єрусалим, нову землю, очищену від розпусти, ієрархії, корупції та політиків. У них немає монархії, немає державної церкви, немає намірів освоїти території від імені корони. Це не колонія, це релігійна громада з апокаліптичним проєктом. На перших порах усе виглядає майже як казка. Індіанці навчають пуритан вирощувати кукурудзу, допомагають вижити в умовах суворої зими, обмінюються дарами. Але ось у чому парадокс. Допомога індіанців не рятує їх від майбутнього зникнення. Навпаки, вона пришвидшує його. Пуритани швидко влаштовуються і починають розширюватись. А тепер найцікавіше. Пуритани не вважають себе загарбниками. Вони вважають себе праведниками, які йдуть божественним шляхом. Їхня логіка. Індіанці не мають поняття приватної власності, не прив'язані до землі, ведуть кочовий або напівосілий спосіб життя. Той, хто не обробляє землю, не заслуговує на неї, кажуть пуритани. Вони буквально цитують Біблію як аргумент. А Біблія, як не крути, це апологія аграрного суспільства. Земля, праця, пожертва, піт і спілкування з Богом через роботу. Пуританин оре землю – він молиться. Індіанець полює – він не працює для Бога. Результат – земля наша, бо ми ближче до Бога.
У цій формулі все зійшлось. Бог дав землю тим, хто її гідний. Праця – ознака духовної чистоти. Власність – Божий дар. А тепер додайте до цього політичну автономію. У них не було царя, окрему церкву, конгрегацію і власну колоніальну корпорацію Massachusetts Bay Company. І отримаєте не просто колоністів, а місіонерів із сокирою. Вони не йдуть нав'язувати, вони заміщують. Старий світ занепалий, новий світ призначений їм. Це не банальний take-over, це релігійно-моральне перезавантаження людства. Через кілька років приходить друга хвиля еміграції, ще 25 тисяч пуритан. Їхній вплив уже системний. Вони створюють органи самоврядування, пишуть закони, деякі під впливом Джона Локка, будують поселення, школи, храми. Колонія Массачусетс стає лабораторією пуританської держави з чітким розумінням: ця земля для нас, тому що ми знаємо, як правильно жити. І навіть смерть не аргумент, якщо ти жив не так. Колоніалізм не як жадібність, а як віра. Це головне, що треба зрозуміти. Пуритани не вважали себе загарбниками. Вони щиро вірили, що індіанці помиляються, що життя без праці на землі – гріх, що Бог хоче, щоб ці землі були очищені і заселені праведниками. Тобто колоніалізм не як експлуатація або геополітика, а як релігійний акт, як акт віри, як спосіб врятувати світ. Ця моральна впевненість зробила їх набагато небезпечнішими за звичайних колоністів. І ось парадокс. Вони прийшли за спасінням, а принесли знищення. Вони говорили про чистоту, а розчистили землю від їх корінних жителів. Вони хотіли бути ближче до Бога і стали далі від людяності. Ідеологія пуритан – це приклад того, як найблагородніші ідеї можуть стати виправданням для найжорстокіших вчинків. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось, підпишіться, поставте вподобайку і напишіть в коментарях свої враження. І зустрінемось в наступному відео. Бувайте!